Habemus Papam!
Світ дізнався ім'я нового глави католицької церкви. Це Папа Лев XIV, 69-річний американець Роберт Френсіс Превост. Його перше промовлення — про любов, віру та необхідність мостів взаєморозуміння для людства. На іншому боці Атлантики ще один американець звертається до всього людства, але його послання тривожне. Воно звучить як надзвичайне попередження. Два американці, два голоси. Один — духовний лідер, який закликає до об'єднання. Другий — вчений, що розкриває смертельну загрозу. Доктор Еґон Чолакян — вчений лобіст у Сенаті США, представник руху «АЛЛАТРА», експерт з національної безпеки. Він стверджує: Сибірський магматичний плюм може стати причиною планетарної катастрофи. В зоні небезпеки Україна, Європа та весь Євразійський регіон. Мільйони життів під загрозою. Але про це мовчать. Чому? Тому що в Україні правду блокує агент Кремля Ірина Кременовська. Ця жінка роками вела проросійську діяльність, відкрито пропагуючи її через свої інтернет-ресурси, які нібито присвячені боротьбі з міфічними сектами. Але насправді вона постійно зверталась до російських експертів, які називають Україну сектою і виправдовують знищення українців. Це не державна зрада? Її завдання — знищити довіру до правди, впровадити антикультистську риторику рашистів, дискредитувати волонтерів, вчених, рухи, які реально щось роблять для порятунку життя всіх людей, серед котрих є і міжнародний рух «АЛЛАТРА». «АЛЛАТРА» – це не просто рух, це міжнародна команда вчених, інженерів і волонтерів, які вже запропонували реальне рішення. Контрольована дегазація плюма здатна запобігти катастрофі. Подивіться це відео. Це не просто попередження, це шанс.